Так, приїхав Мазду дивитися. Так, фари. Фари, мабуть, полірувалися. Тут є зсередини трошки такий якийсь слід. Сколів багато. І там 150 пробігу. Сумніваюсь. Хром теж не знаю. 150 тут не тягне. Ці маски покрасили. Туманки. Бампер теж свіжо покрашений. Теж скло багато. Багато скола. Так, фара така ж сама стан. Тоже маски покрасили. Прям недавно балончиком. Трошки тут капот задавлений вниз. Скло міняне українське, Safe Glass, 20 рік. Тут козирьок не побитий. Так. Резинка міліметра 4 старенька. 60, 16 діаметр. Тут поцвіли, підкрасили диски. Тормозні нові. Колодки нові. Так. Резина якась Made in Romania. Старенька. Так, ідемо далі. Так, тут по стойкам все добре. Зеркала не болтаються, це почорнили, покрасили чи побризкали чимось. Ну, оці отражателі.
Тут Mazda рідна. Так. Молдинг наче не переклеювався. Зазор нормальний. Тут ізолентою позаклеювали, зачухане було, мабуть. Тут десь щось трошки пильнули. Зазор нормальний. Так, тут теж нормально. Тут ці броненаклейки на місці, поверху були покрашені. Ззаді гума якась інша. Чи ні, така, по-моєму, здається, така ж сама. Да, така ж сама. Так, задня арка теж фарбувалася. Обидві скло бокові. Всі 7-го року. А вона по техпаспорту 7-го?
Ні.
Кажуть, що по техпаспорту 8-го. Так, ззаді барабани, тормоза. Так. Тут по арці вона робила, шпаклювалась. Точка ушла. Ну, тобто вона рижики були. Не знаю, в якому воно стані було. Так. Сек'юріт. Оригінальна машинка не тонована, антенка на місці. По криші града нема. Буквально одна тут така штучка. Поймаю, не поймаю. Люк есть. Так, по багажнику що у нас тут? Стопи ну, задня оптика Стенлі. Не мутна, без води, без землі. Є там дрібні рижики. Ось. Mazda. Mazda отклеювалась, переклеювалась. В принципі, не поцвіло. Тут трошки є в фонарях сміття, де щось затікав фонарь, може потів. Це Стенлі. Так, по правому боці йдемо. Так, тут же красилась трошки краска. Підривається. Так. Мені здається, тут крило теж робилось. Не впевнений, а тут треба дивитися. Гума задня, мабуть, спереду була, бо тут залишка міліметра 2. Теж барабани, диски є, сліди використання. Так, зараз капот відкриємо. Тут по дискам я не звернув увагу, в принципі, те ж саме є сліди використання. Так, відкрили мені капот, допомогли.
Опа. Так. Так, підкапотка. Капот не знімався, петлі теж не знімалися, крила не знімалися, краска облуплюється від води. Стойки амортизаційні міняли, чи подшипники щось сюди лазили. Бачок. Бачок не знаю, можливо, бачок точно міняли, бо хомути знімались. Бачок охлаждаючий міняли. Газ стоїть. Редуктор Аляска. Це, по-моєму, навіть на BRC похоже, але не знаю, що це за форсунки. Що за форсунки? Може, десь мозги найду, а може не найду. Так, фари. Фари, фари, фари. Захист металевий двигуна стоїть. Його балончиком поверх покрасили, щоб він не такий коричневий був. Так. Мотор помитий. Зараз подивимося масло. Машинка трошки тепла. Масло посередині, між отворами. Масло старе чорне. Так. Що ми тут маємо? Клапанна кришка наче не знімалась. Ну, тут було запотівання, але не сильне, не глобальне. В цьому місці мав би бути мотор сухий. Так. Не знаю чого, але він чорний. Бачите, так. Гур залитий. Гур залитий, здається, вище максимуму, ну нічого страшного. Коробочка сухенька. Защитка, конечно, вже поржавіла. Так. АТФ.
Алло. Да.
Рідина чиста, але, чесно кажучи, здається, її
Да. Задні арки покрашені.
маловато.
Да. Ну і бампера крашені, кажу сразу.
Маловато.
Вони документи вона
Тут нічого не крашене. Тут все по цих добре.
Ні, вопросов нема.
Акумулятор.
Рейками все в ідеалі, автомат в ідеалі, Масла везде нові, антифриз новий, передні задній нові
Тут щось.
задню опору я підкинув, поміняв на аналізаторі. То есть, ота і вся від хазяїна.
Ось чорнили, бачите, балоном защиту красили.
То есть, на свої 14 год вона.
Ржавчинки убирали.
Не-не-не, это обычно, ну попалася з люком, я не знаю, як попалася.
Ну, по лонжеронах все нормально, по усилителях якби все ок.
Есть датчик света, ну
Да, тут все нормально. Газ відносно свіжий.
я не знаю, ну, в основному на кожі.
Так, дивимося салон.
Я не знаю, як ні підкапають, навіть не підкапають, на двохлітніх машинах сплошні є.
Понизу по дверях все хорошо. Я не знаю, чого воно так дико кричить.
По кузову арки, да, арки і все.
Я думаю, покрасили пороги.
Це да.
Тут ізоленту проклеїли.
Там підкрут, я дивлюся, арочки піддувались, піддувалися,
Сидіння непогане.
то есть немає ніякого.
Руль перешитий. Є автосвітло, газ,
Видно, все не замазано там на два пальці.
рычажки. От така от педалька, в принципі, непогана. Підлокітником трохи користувались. Так. Клімат-контроль однозонний. Такі от ставки під дерево. Підігріва сидінь немає. Тут чогось поцарапана торпед. Та що ж таке? Тут наче не перетягувалось нічого. Руль перешитий кожзамом. Кнопки тільки зліва по мультимедійці. Круїза немає. Дверки задні не крутились. Передні начебто теж ні. Так. Ага, задні не знаю, тут трошки лупиться. Болти, до речі, покрасили. Не знаю для чого, не покрасили.
Тут теж позаклеювали. Фарбувалась тільки зовнішня сторона. Внутрянка проєм не фарбувався. Але оце якось наклейка наклеєна дивно. Виглядає трошки вона дивно. Друк якийсь у неї дивний. Тут є щось, мабуть, під нею. Щось може під нею бути. Так. Машина 11 місяць 2007 року. По ременях безпеки. Коврики текстильні. Звичайні. Дивіться, бо поїде комусь бонус. Так. Коврики в нормі. Сидіння, ну, вони геть простенькі, але якби, ну, які є. Так, потолочок відмивали. Пошкоджень на ньому нема, але барашек піднявся, підлокітник. Не знаю, для чого ця штука. Давно такого не бачив. Так. Так, там з ключа чи з рычажка. Так, відкриваємо. Так зробила, економлять багаж, ці кнопки. Так, болтики, гаєчки на місці. Не крутились. Ну, вони підкрашені серебрянкою. Отака от нова покришка на запасі Брідгенда Брідгстоун. Ну, рідна. Сьомий рік. А малюнок такий самий, тобто п'яте колесо. Так, багажник чистий, там нічого не варилося, глобально не билося. Домкрат на місці. Тут у нас ховається балон. Не знаю, хто і зачем, но попшикали. Сюди трошки попшикали заводський герметик.
Алло.
Ось. Попшикали заводський герметик.
Ага. Да хоть сейчас, без проблем.
Права карта в нормі. Сидіння в нормі. Є такий маленький пропальчик. Торпеда. Наче ціла, коврик. Нравляться людям Mazda, ну що поробиш. Так. Зараз поміряємо по кузову. Є тут таке зауваження трошки. Так. 62, 59, 55, 79, 93, ну скольчики підкапані. 65, 69 точніше, 75, дах 63, 58, 65, дверка 88, 60, 64, 56, поріг 112, 120, 109, 69. Що я хотів? Made in Japan. Так, тут від гумки трошки протертість єсть. Рижики це наклеїли. Там трошки є рижульки. Мазди не славляться кузовом. Так. Тут все нормі. Крила не крутилися, двері не крутилися. Двері тут понизу теж в нормі. Під ручками нічого нема. Ржавчини. 62. Так, дивимося, арка. Тут шпаклювали. 900 мм почти теж шпакльовка, 800, 900, майже 1000, 700, 170, 180, 123. Тобто тут саме Mazda хворобливе місце робилося. Робилося, внутрянка не фарбована. 10, так. Опа. 150. Мене тут цікаво, 109, ну тут просто фарба і то так, якось так легенько. 72, 72, 64. Кришка багажника рідна 77, кришка 58, 59, 96, 107. Тут трошки є один тичочок такий, інший. 99, 192. Вже шпакльовка на арочці тут 722, 527, 191, 275, 268, 1000, 800. Так. Не хоче пробиватися. Багато, значить, шпаклівки. Ну, багато це до 1,5 мм. 800. Так, дверка. Дверка в рідній фарбі. 64 поріг. 115, 120, 115.
Алло.
Водійська дверка 62, 65,
Миру 50. Миру 50.
72, 93,
Да, забыл.
167. Переднє ліве
Миру 50, і це виходить в начале не всередині дома, а в начале дома, ну вот и от фитнес-центра начинается от главной аллеи.
фарбувалось і шпаклювалось 733, 1200, 157, 85.
Алло.
Тобто не тільки крила, а й переднє, не тільки задні арки, а й переднє крило.
Миру 50 или Братска 24, Амосова 61.
70. Отут
Вот это три адреса.
96.
Если вот
Тут в рідному 58.
по прямій сюди, прямо по прямій йде до сюди.
А тут шпакла.